Почнемо, мабуть, із констатації факту, а полягає він в тому, що всі останні тижні дивитися кремлівську пропаганду без вогнегасника майже неможливо.
Мы являемся единственной державой, которая способна уничтожить коллективный Запад физически.
Действительно, Запад ведет против нас войну. Надо, как говорится, и спрашивать, чтобы потом знать, где мы водружаем следующий флаг, где нам остановиться, если они с нами ведут войну.
Такої кількості істерики божевільної бравади не було, мабуть, з перших днів так званої спецоперації.
А вот когда Россия возьмет Харьков и Запорожье, будет стоять у стен Одессы и Днепропетровска, вот здесь разговор уже пойдет другой.
Когда русский солдат будет идти по Киеву, британские подонки, которые являются авторами большинства террористических актов, которые происходят в Российской Федерации, и их партнеры, будут злобно облизываться у себя и уже ничего не смогут сделать.
І особисто ми пояснюємо це полярними відчуттями, які буквально розпирають пропагандистів. Адже з одного боку у них зараз ейфорія у зв'язку з реальними успіхами на фронті.
Наши войска наступают сразу на нескольких направлениях, продвигаются наши бойцы шаг за шагом, метр за метром, и у Украины не получается сдержать это.
А з іншого, додіки в Останкіно добре бачать, скільки зброї зараз заходить в Україну. І в глибині душі розуміють, що шара закінчилась. Ось чому на одному з останніх ефірів у Скабєєвої ледь скрепні місця не луснули. Ба більше, Олюшка навіть видала на гора феєричну історію, мовляв, постачання американських балістичних ракет були незаконними.
Часть дальнобойных ракет в количестве ста единиц уже находится у врага, несмотря на то, что <clears throat> отправленные на территорию Украины, они были вне закона еще до согласования разрешения с Палатой представителей, с Сенатом, еще до подписи Байдена.
А що тут скажеш? Треба терміново до Басманного суду Москви з цього приводу звертатися. Там рішення ухвалять і Байден ракети назад забере, ага.
Все эти голосования, конечно, формальности не значат вообще ничего. Задача поставлена, стратегическое поражение Российской Федерации, и враг готов на любые шаги.
Ну а в цілому, звісно, страхи пропагандистів цілком зрозумілі. Вони ж пам'ятають багатомісячні ефіри, коли перемоги для холопів доводилось просто вигадувати. А тепер у них реально є успіхи з Авдіївкою і десятком сіл, які на каналі «Росія» пафосно називаються маленькими містами.
Примечательно, конечно, да? Каждый день мы начинаем с того, что освобожден еще один небольшой, но очередной населенный пункт. Каждый день небольшой городок.
Та не соромтесь, Олю, кажіть вже, що село Ласточкіне в кілька сотень населення – це мегаполіс, можна ніс тепер до стелі задирать. Втім, більш адекватні пропагандісти подібним маніпуляціям не дуже раді, мовляв, холопам треба підкидати переможеньку. Так, але смішно радіть селам поблизу Авдіївки, при тому, що супротивнику півроку не було чим воювати.
В принципе, В С У, да, исходя из того, что произошло вот на прошлой неделе, оно выполнило свою задачу. То есть они смогли задержать продвижение российской армии э, до того момента, когда будет принято решение на Западе. Вот оно принято. То есть они решение, они, они, ну, грубо говоря, этот раунд они выиграли.
Тобто в Кремлі розраховували на прорив вже ж зовсім іншого рівня, а тепер просуватися буде у рази важче. І, відповідно, переможну риторику доведеться прикручувати. А робить це пропагандістам ой як же ж не хочеться, тому вже зараз у стилі доктора Кашпіровського крикуни з Останкіно переконують чи то глядачів, чи то самих себе, мовляв, на полі бою нічого не зміниться.
Принципиально этот пакет военной помощи вряд ли изменит ситуацию на фронте.
На фронте это не может изменить ничего, потому что там дерутся войска, а, а как бы на поле боя мы превосходим В С У, им противопоставить этому нечего.
Навіть навпаки, якщо Україна, увага, добровільно не віддасть Харківську, Одеську та Миколаївську області, могутні чмоні до Львова дійдуть, і чхать вони хотіли на західну зброю.
Харьковская, Днепропетровская область, Николаевская, Одесская. Если Украина не согласится на капитуляцию тех областей, по которых я говорил, нам мы вынуждены будем идти дальше на запад и на север. Вот, пока мы не дойдем до польской границы, как об этом э, говорил Дмитрий Анатольевич Медведев.
І саме так, друзі, на нашу скромну думку, виглядає безпорадність. Тобто люди, які реально можуть, вони ж не язиками ляскають, а йдуть і виконують завдання. Що заважало, скажімо, реалізувати цю ідею,
Мы вынуждены будем идти дальше на запад и на север. Вот, пока мы не дойдем до польской границы.
поки З С У за великим рахунком одними дронами відбивались? А дрони при всій своїй ефективності все ж таки досить специфічна зброя. Там невелика бойова частина, плюс очевидна вразливість від ребів. Ось чому танки у стилі цар Мангал у тій же Красногорівці стали великою проблемою.
Интернет буквально взрывает это чудо отечественной техники. Штурмуем город с помощью царь Мангала. Конструкция необычная.
Але те, що працювало в окупантів буквально вчора з появою на передовій достатньої кількості високоточної артилерії, буде просто труною на колесах. Тому всім бажаючим провести парад у Львові треба або особисто влізати на танк і показувати рівень, або придбати зі знижкою машинку і закатати губу.
Пока мы не дойдем до польской границы, как об этом э, говорил Дмитрий Анатольевич Медведев.
Але судячи з контенту, який крутять федеральні канали, повертатися в реальність ніхто із пропагандистів як мінімум не поспішає. Від кількості ротових перемог часом здається, що екран телевізора ось-ось покриється цукровою скоринкою. Росія, якщо ви не знали, не лише Україну, а й Америку нібито громить. Байден наївний зброю дав, бо думає, що вийде не схилитись перед Путіним.
Байден сегодня, смотрите, показал, как подписывал своей дряхлой рукой документ с новым пакетом помощи Украине. Американский дед, как и его киевская марионетка, уверен, что это поможет ему никогда не склониться перед Путиным.
І хоча часи зараз явно не веселі, ну не можна не посміхнутися, слухаючи подібний треш. Хто ще під ким схиляється, додіки? Адже давайте чесно, втрата того ж таки Очеретино – це безумовно проблема для України. Але Держдеп та НАТО грають в ігри іншого рівня. І у цих іграх вони вже перемогли. Причому не тому, що нам так хочеться. Давайте разом згадаємо, із чого починалась так звана спецоперація.
Мы сейчас один раз бровь поднимем, и Украина поймет все.
Тобто Путін і бояри місяцями волали, мовляв, Україна – це проблема на два-три дні.
В горячей войне мы Украину победим за два дня.
В течение суток вся военная инфраструктура Украины будет обнулена.
Полтора-три дня.
Ну, максимум три-четыре дня.
А головне завдання Росії – забезпечить власну безпеку, відсунувши НАТО на кордони дев'яносто сьомого року.
Следует вернуть военные потенциалы, в том числе ударные, и инфраструктуру НАТО к состоянию на тысяча девятьсот девяносто седьмой год, когда был заключен основополагающий акт России и НАТО. Для нас достижение этих целей имеет принципиальное значение.
Ну, то есть Россия разговаривает с Западом с позиции силы.
Путін тоді ще перед камерами час польоту ракет рахував.
Подлетное время до Москвы будет, э, значит, там семь-десять, а в случае размещения гиперзвукового оружия пять минут.
І знаєте, НАТО ж у результаті дійсно посунулося, тільки не від, а до Росії. Нових тисяча двісті кілометрів спільного кордону. Ось це головний результат у плані геополітики на сьогодні. І Путін не дурень, він вже розуміє реальний розклад сил. Розуміє, наскільки переоціненою виявилась армія і недоречною пропаганди із серії «Дійдем до Варшави за один день».
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего тысяча триста километров. Танк Т девяносто, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
До Варшави язиком за день, а до села Ласточкине понад два роки йти довелось, і то не дійшли б, якби у противника були снаряди. Власне, тому бункерний дід публічно й дав задню, заявивши відносно нещодавно, що територіальних претензій до країн НАТО більше немає.
У России нет никаких резонов, никакого интереса, ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО. У нас нет с ними никаких э, территориальных претензий друг к другу, нет, нет желания испортить с ними отношения.
Тобто отримав по вухах і здувся, а тепер намагається зменшити геополітичний провал перемогами в Україні, яка в п'ять разів менша за населенням, а співвідношення зброї і порівнювати непристойно. Але і тут виходить так собі, скажімо, заявлена Кремлем демілітаризація,
Президент всем русским языком, кто глухой, у кого с памятью плохо, сказал нормально: денацификация, демилитаризация всех.
якщо і проходить, то у зворотній бік. Просто нагадаємо, Путін напав на країну без ракет і з радянською артилерією. А тепер у останкінських студіях міські божевільні сперечаються, куди зможуть долетіти балістичні ракети Зе Се У.
Есть «Атакамс» в конфигурации триста восемьдесят километров, вплоть до пятисот километров. И это оружие уже на территории Украины. сто ракет.
Мовляв, фашист Зеленський не буде дослухатися до рекомендацій Вашингтона. Що там російська глибинка? Готові зустрічати сюрпризи?
Но мы же понимаем, что э, у Крым, Донбасс, э, Запорожская область, Херсонская область — это все украинские территории в понимании Соединенных Штатов. А то, что там Белгородскую область они будут обстреливать, вот, или Курскую, или Воронежскую, ну, непослушные дети бывают, вот они нехорошие там, не слушаются отца, да?
Теперь В С У могут наносить удары на триста километров. То есть под прицелом Крым, Смоленск, Орел, Воронеж, Курск, Донецк, Луганск и даже столица Белоруссии Минск.
І кожен подібний ефір, кожен діалог – це найкраща ілюстрація того, що демілітаризація України провалилась. Загрози для Росії не зменшилися, навпаки, зросли в рази. Тобто і тут бункерний стратег опинився в калюжі, і за його помилки тепер розплачуються пересічні росіяни. Величезні втрати на фронті визнають навіть на пропагандистських шоу. Щоправда, фейкомети при цьому обов'язково додають, мовляв, підступні фашисти знищили чмонь, використовуючи заборонені методи війни.
В некоторых районах а, э, используются а, запрещенные такие, а, ну, если фронт именно уже брать, запрещенные международными конвенциями а, снаряды. Например, вот, а, появились отравляющие вещества.
Бачили, який жах. Газом, виявляється, хлопчиків у трусиках на фронті отруїли. І жіночка так обурюється, так грізно трясе кулачком.
Причем они, а, эти отравляющие вещества в Европе а, используются для подавления митингов. То есть они как бы парализуют организм человека, ну, как бы не приводя уже к фатальным, э, к фатальным каким-то результатам, но, э, тем не менее, человек испытывает именно рвотные рефлексы, головокружение, тяжелое состояние. А, то есть, чтобы потом, я так предполагаю, как военные, человеку, человека можно было добить, добить из эф пи ви дрона.
Але знаєте, що в цій історії найбільш показове? Ми розкажемо. За старою російською традицією окупанти банально перекладають на Україну власні косяки. Відкриваємо блог медійного чмоні з позивним тринадцятий. Йой, а чим це він тут хвалиться?
Ну чё, хохлопи, команда газы.
Тобто рівень лицемірства космічний. Самі роблять, зате перед камерами у білому кокошнику сидять. Мабуть, думають, що холопи настільки тупі, що тексти по телевізору з текстами в телеграмі співставить не можуть. З іншого боку, якщо народ мовчить, більше того, просить добавки, то нащо зайвий раз напружуватися? В результаті загальний рівень кремлівської пропаганди з кожним роком знижується все більше. Раніше, наприклад, федеральні канали соромились показувати зроблені за три копійки постановочні ролики Міністерства інформації ДиНиРи. Тобто легендарні історії про Миколу і чорних трансплантологів розганяли максимум у соціальних мережах.
У вас тут скіф. Скіф де? Скіф де? Скіф де?
Тепер же продовження епопеї показує на всю країну не аби хто, а Скабєєва. Цього разу Микола вже не шукає зниклі нирки побратима, а закопує невідомого мужика, який нібито відмовився воювати.
Душераздирающие, абсолютно безумные кадры Житомирская область и военком, который объясняет, почему надо идти воевать. Он посадил человека в могилу, человека, который пытался отказаться от этой войны. Обратите внимание, на его руках наручники, и засыпает землей заживо.
Ну що, Щур, не хочеш на воювати? Ми зараз прикопаємо. Нічого особистого, але це реально креатив рівня Дня талантів у П Т У міста Сизрань. Але, як бачите, в сучасній Росії навіть над сценарієм та зйомками вже не заморочуються. Головне накидать на вентилятор, а на кого потрапить, той хай відмивається.
І радує в цьому лише те, що на брехні нічого надійного не побудуєш. Хоча в країні, де народ з радістю готовий сам себе дурить, процес прозріння може бути не настільки швидким. Але рано чи пізно бульбашка пропаганди обов'язково лусне. Ми не знали, нас обманювали, волатимуть після цього глядачі федеральних каналів. Ось тільки недаремно кажуть, що все треба робити вчасно. Адже ані життя, ані зламані долі вже не склеїть і не повернуть.